Вітаємо у нашій студії професійний дует артистів-вокалістів Яніну та Олександра Яремчуків.
Щиро раді, що ви до нас завітали. Ми разом з вами святкуємо ювілей сімдесятиріччя нашого рідного театру. І на ваш прекрасний колектив ми зібрали маленьке досьє. Тож пропоную заслухати. Сімейний дует Яніни та Олександра Яремчуків є володарем першого місця у номінації «Поп-музика» на обласному першому обласному фестивалі «Зорі над Убортю».
Лауреатом та володарем першого місця на п'ятому всеукраїнському фестивалі художніх колективів «Просвіти» в місті Києві.
Володарем диплому у номінації «Культура» на щорічній поліській відзнаці «Срібна вежа».
Володарами першого місця у номінації «Солоспів» на обласному пісенному фестивалі імені Константина Яновського.
Та переможцем і володарем гран-при першого пісенного відкритого фестивалю сімейної творчості «Поліська родина».
Чи все з вище сказаного є правда? І взагалі розкажіть нам, як народився ваш такий прекрасний сімейний дует?
У нас історія дуже довга і дуже цікава. Взагалі ніхто не знав і не думав, і може, якби ми не вступили до училища культури нашого Житомирського, зараз вже коледж, то, мабуть, би і не було б дуету, <laughs> і взагалі не було б родини. Так, ми поступили туди навчатися, і я, і Олександр. Я в дві тисячі четвертому, Олександр в дві тисячі третьому році, на рік раніше, там познайомилися. Так склалося, що ми там разом в одному ансамблі співали, от, співпрацювали. Так, якось притерлись, познайомились.
Ну, навчалися, навчалися. Потім під час навчання в училищі культури ми підпрацьовували, допомагали районному будинку культури Сінгурі. І там художній керівник Михайло Машковський за
Це є, власне, художній керівник нашого ансамблю цього, в якому ми разом навчалися.
ник ансамблі, да, в якому ми працювали в училищі культури, навчалися. І він запросив нас в Сінгури попрацювати з ним. І там він створив дует і, і запропонував нам поїхати на конкурс. І там ми розпочали свою творчість з пісні «Не питай мене, чи любов мене». От і ця пісня, якби і дружиною, да, ми заспівали цю пісню на конкурсі.
Ще не бувши чоловіком і дружиною. <laughs>
От і ця пісня і почала нашу таку творчу і сімейну історію.
Так.
Саме з пісні народилися і ось ваше кохання, любов,
Саме з пісні, да.
Так.
так?
Да, ми, ми працювали, співали, і знаєте, коли стоїш на сцені, бачиш Яніну, і вона творчо віддається, ти на неї дивишся і бачиш всю красоту, всю, всю, всю її душу, і ти просто на сцені закохуєшся в неї. От я на неї подивився, закохався і маю прекрасну дружину зараз.
Надзвичайно цікаво, ми маємо прекрасний колектив закоханих людей, справжніх професіоналів.
Так.
А поділіться, сімейні стосунки, почуття, вони допомагають виражати оті емоції, яка, які диктує та чи інша композиція, чи навпаки заважає?
І ви знаєте, мабуть, я думаю, Мені дуже пощастило мати дружину і з нею працювати в дуеті, тому що я її кохаю. І в пісні, коли я співаю, я можу передати всю, всі емоції. Тому що коли ти працюєш з другою людиною, ти входиш в образ, а мені в образ не треба входити. Я співаю і продаю своє кохання для неї.
Тому що це насправді не, не, не потрібно грати це, а воно так і є.
Як є, так і є.
З приводу цього питання у нас є наступний відеоматеріал. Дивимось на екран.
Ну, вони співають і взагалі якісь ліричні твори. Тому можна сказати, що їм, мабуть, простіше це робити, тому що чоловік і жінка висловити почуття один одному через пісню і один до одного, коли кохаєш людину, я думаю, тут природньо все. Але я хочу сказати про сімейне подружжя, про те, що вони дійсно якась така от єдине ціле, дуже гармонійне. І от маленька ця дитинка Каріна, яка дуже частенько з ними приходить на репетиції, вона нам усім піднімає настрій. Ви знаєте, це плід кохання музичного навіть, тому що в такому малому віці вона вже співає, вона вже вчиться у батьків. І от видно, що дійсно от у Каріні злились оці два великих почуття кохання, і є, крім музичного, крім музичних шедеврів, які вони творять, є от такі от, така от маленька людина.
Також ми ще поспілкувалися ще з однією людиною, яка пам'ятає вас ще не як подружжя, а просто як колег по сцені.
Дуже приємно.
Тому пропонуємо ще один відеосюжет для вас.
Так?
Да, після того вже будемо
Цікаво.
Ага.
усе це обговорювати.
Давайте.
Обговорювати.
Добре.
Дуже цікаво.
Сашу і Яну знаю ще, коли вони вчилися і не були одружені. Ще були вони ведучими до заміжжя, вірніше, до одруження були ведучими. Це була така чудова пара, і е, коли їх бачили на сцені, ми, певно, всі думали, що вони одружаться. І так воно і вийшло. Це дійсно чудова, унікальна пара. Е, і донечка маленька в них є, яка теж ходить до театру. Я вважаю, що це унікальні люди, по-перше, добрі, привітливі, ідуть завжди раді допомогти. І з якими чудовими голосами. Ось я кажу, я таких голосів не зустрічав. І коли вони у нас в театрі прийшли до нашого театру, то це було щось унікальне. Перевтілюється так, Саша не тільки співає, він ще і грає в виставах.
І Яна теж. Але перевтілення це в них таке, коли вони виходять на сцену, одягають костюми, не то, що вийшли ось і, як кажуть, стандартно. Кожну пісню, вони з кожної пісні роблять виставу. І тому слухати їх одне задоволення. І їхні дуети – це взагалі що шедевральне. <laughs> Так що тільки-тільки найкраще, що можна про них сказати, це я от дійсно, це для нашого театру дуже-дуже велике надбання. От унікальна пара просто.
Ой.
Поділіться враженнями від того, що почули.
Мені дуже приємно про себе почути, знаєте, такі добрі слова від дуже хороших людей, від наших колег, які дійсно з нами працюють і роблять велику дуже роботу, гарну роботу для людей, даруємо радість всі людям. Дуже приємно почути такі слова.
Так, і дійсно все, що сказали, мабуть, воно так і є. Дійсно, Олександр Миколайович нас знає дуже давно. Що як ми приходимо в театр від коледжу виступати, вони нам ті щось костюми, щось поправляють, допомагають в перукарському цеху якісь зачіски, тому що ми ж самі там собі робили все це. А вони нам допомагають всі разом. Це було дуже приємно згадати.
Ми також почули, що ваша донечка, ось вона також приходить із вами до театру. Можливо, якісь здібності зараз у неї ще ось з'являються, тому що всі говорять, ось донечка така також усміхнена, підспівує.
Вона дуже-дуже любить і співи, і театр взагалі.
Що ви можете розказати про неї?
Ми коли кажемо, що ми йдемо на репетицію до театру, то вона, ну, майже не плаче. Вона каже, візьміть мене з собою, їй там так цікаво. І ось уже останній концерт, який ми робили, до речі, до юбілею Шкарупи Олександра Миколайовича. Е, ні, це останній був різдвяний, мабуть. Ну, не, неважливо. Вона приходить в театр, і я дитину не бачу і не чую. Вона знає все, вона знає всіх, вона знає, куди йти, що де робити. І якось так вже вона, не дивлячись на її такий маленький вік, п'ять з половиною рочків, вона дуже слухняно відноситься і коли знає, що не можна заважати, не можна виходити на сцену, коли потрібно. <laughs> Така дівчинка цікава.
Ну, знаєте, вона живе в театрі, як в своїй сім'ї. От вона там забігла, чайку попила, там забігла бутербродика.
Так.
Каріночка, Каріночка, не мішай папі з мамою, йди бутербродика з'їж. Побігла Каріночка бутербродика. Ну, друзів дуже багато в неї, там діток багато, вони всі.
А щодо здібностей, то в неї е, слух музичний е, дуже рано з'явився, ми це помітили, вона почала інтонувати, мелодії повторювати, нотки. В неї зараз це є, і ми плануємо її в музичну школу віддати, ну, так як вона ще маленька, ось може з осені підемо до музичної школи.
І коли вона була маленька, ну, тільки ми почали працювати в театрі, Каріночка була ще манюсінька, знаєте, кожна репетиція закінчилась так. Всі репетиції закінчились, підходжу Каріночку, підношу до мікрофона, і сидить Наталя Ніколаївна Тімошкіна.
І вона для неї Каріночка поспіває, вона ася, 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 ася. Тільки щось мама, і в нас так мама тільки учить репертуар, приходить в театр, мама закінчила співати, Каріночка виходить і переспівує там всі пісні в мікрофон.
Всі пісні. І всі аплодують. Сам режисер Наталя Миколаївна, і всі <laughs> аплодують їй.
Ну і ось як у нас було закриття чи відкриття було, і Каріночку запросили, і вона там з нашим Глущуком Андрієм, солістом театру, також її запросили на сцену, і вона співала з ним пісню.
Брала участь в одному
Да.
Надзвичайно.
номері.
Ну, чуть-чуть, «Lasciatemi cantare».
«Лошатами кантаре». В неї був такий на
Надзвичайно.
Імпровізований такий вихід був.
італійській мові.
Надзвичайно цікаво.
Це для дитини тяжко, але здібності є.
Да. Тому вона, ну, знаєте, жити і жити з батьками творчими, знаєте, дитина теж живе в цьому.
<laughs>
Ми ж як живемо. Прийшли вдома, співаємо, на роботі співаємо, скрізь співаємо, і Каріночка з нами співає скрізь.
Як ви все встигаєте? Поділіться секретом. Ви працюєте в театрі, працюєте в прекрасній, знаменитій нашій академічній хоровій капелі «Орея». Ви працюєте в тріо, ви працюєте, Яніно, і соло співаєте. Як ви все встигаєте?
Ще й до цього всього виховання донечки, це просто.
І донечки? Так.
Ну, ви знаєте, мабуть, це все від душі. Через те, що ця професія нам люба і мила, і ми проживаємо її, і воно разом немає такого окремого відділення від життя побутового і від професії. Воно якось у нас все в одному руслі тіче, і якось так виходить, все встигаємо, не знаю, ну, не нам якби вирішувати, якого рівня це. В принципі,
І ви знаєте, коли працюємо, і дуже багато роботи, от концерти, репетиції, тільки в Ореї закінчились, в театрі починаються концерти, тільки десь закінчились, ми працюємо над сімейним дуетом, десь, думаю, може конкурс якийсь, десь якийсь концерт готуємо, якісь номери готуємо. І коли якась така тишина, знаєте, немає концертів, ми сидимо вдома, і ми не знаємо, що нам робити. І Каріночка, папа, папа, а ми що сьогодні в театр не йдемо?
чогось не вистачає.
А на роботу до тебе не йдемо? Ні. Кажу, Каріночка, ні, сьогодні ми йдемо десь в парк, з'їздимо десь в Глобал, там відпочинемо. На...
Або просто валяємося в ліжку і дивимося телесеріали.
Да. Або включаємо телесеріали, от у нас зараз свати. Включаємо свати і дивимося свати.
Супер, супер. Дуже цікаво. А ось про те, яку професійну оцінку вам ставить художній керівник, головний режисер нашого театру Наталія Тімошкіна, ми зараз побачимо.
Дивимось.
Це унікальна сім'я, унікальний дует вокальний. Це, мені здається, що це перлина от нашого Полісся, тому що це дуже талановиті е, молоді люди, е, які не тільки разом працюють, але е, вони разом творять. І е, крім того, вони ще і чоловік, і жінка, вони один одного кохають. Я хочу, щоб це кохання у них було і пройшло через усе життя. Е, цих е, людей молодих, творчих, я обожнюю, тому що з ними дуже цікаво працювати. Я знаю їх дуже давно, ще коли вони навчалися е, і були студентами, і зовсім-зовсім молоденькі. І вже тоді, незважаючи на те, що я викладала режисуру, акторську майстерність, а вони навчались в, на хормейстерському відділі, але так складалось, що ми вже тоді спілкувались. І це були перші такі спроби якоїсь спільної праці, творчої праці. Вони, от російською сказати, труженики. Вони люблять свою професію, мудрі, цікаві люди. Я, ну, я не знаю, я їх люблю. Я хочу, щоб у них все було гаразд. І я дуже ціную той момент, що вони працюють саме в нашому театрі, що оцей дует, як дует, він тут е, народився. І для них ми робимо номери, ми е, робимо антураж, ми е, шиємо костюми. Все для того, щоб сьогодні е, їх знали не тільки в Житомирі, щоб їх знала і область, і вся Україна, бо вони того варті.
Яніна, Олександре, ну, я думаю, що було приємно почути таке.
Так. Дуже, дуже приємно.
Та від Наталії Ніколаївни почути це було дуже приємно. Знаєте, коли були ще студентами, тільки я поступив, і в нас така ситуація була, Наталія Ніколаївна прийшла робити нам режисуру, колядки ми співали. А я взяв листочок, перший курс, знаєте, такий молоденький, став і читаю, і не можу його прочитати. І щось я плакати почав, не знаю чому. І вона за-, зараз мені вспоминає кожен раз, оце як я, як я починав працювати, і зараз каже, дійсності, Саша, як було все так з-, по-інакшому, да, як воно все змінилося.
По-інакшому.
І від неї ці слова почути дуже приємно, звісно. Ми з цією людиною дуже багато пройшли з самого такої молодості. <laughs> Ну і зараз ще молоді, звісно.
Так, нас-, наскільки вона нам все і підказує нашому професійному, тому що, е, співати, звичайно, ми вчилися, е, на це, і якби, е, ем, практика, вона допомагає в цьому, а от, е, зовнішній вигляд, як потрібно виглядати на сцені, як себе поводити, оце великий уклін Наталії Миколаївні за це.
Да, вона нам дуже допомогла.
Тому що я згадую на першому курсі, я, мені було п'ятнадцять років, вона саме у нас була режисура, і звітній концерт ми робили. І я, е, така собі дівчинка, довге волосся, таке, вона каже: Яна, тобі потрібно покрасити ко-, в-, коси, тобі потрібно зробити гарний макіяж, тобі те, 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 ти, ти, щоб ти була яскрава на сцені. І я все-таки зробила, послухалась, і я не жалкую про це. <laughs> Зараз в мене натуральний колір, колір волосся, але якщо потрібно буде, на експерименти згодні.
І дуже красиво виглядаєте і
Ну, звичайно, створювати
Дякую.
зараз, і в своїх концертах також.
образ.
Дякуємо, дякуємо.
Так. Е, Олександре і Яніно, дивіться, зараз багато е, професійних таких е, е, співаків, так, е, полишають мюзикли, полишають е, драматичні там театри, де вони виступають, оперу, так, і починають просто заробляти гроші солоденькими такими піснями, да, і йдуть всі в ес- на естраду, як то кажуть, нашу українську нібито.
Угу.
Як? Ось, е, як ви, ви про це думали колись, чи все ж таки ви від цього відмовляєтесь?
Ви знаєте, ми про це думали, багато думали, але ви знаєте, коли всі будуть виїжджати з театрів, коли всі будуть виїжджати з своїх обласних центрів, і всі будуть їхати в центр України, чи в Росію, чи в Україну, і робити піар, працювати на Україну, заробляти на цьому кошти, хто ж буде працювати тут? А люди тут живуть. Треба люди скрізь, треба працювати для, для своїх людей, для своєї області.
А люди є скрізь.
От я люблю Житомир, я люблю наше Полісся, я люблю театр, люблю свою роботу. Тому треба віддаватися в Житомир і дарувати людям радість тут.
Тобто ніколи не було бажання поїхати до Києва, Москви?
Ви, ви знаєте, я думаю, що, і Яніна мене підтримує, що можна їздити.
Чи воно час від часу все-таки виникає?
Ну так, знаєте, поїхати, попрацювати, подарувати людям радість і вертатись назад.
Супер.
Звичайно, звичайно, було бажання, але ми не жалкуємо про те, що ми зробили.
Да.
У нас, якби на наші невелика кількість років, в нас є вже і сім'я, і дитина, і хороша робота. І я дякую Господу за те, що у нас є люди, до яких ми завжди можемо звернутися за порадою, і професійною, і особистою. Це, цьому немає ціни.
І ваші очі кажуть про те, що ви щасливі. Це найголовніше.
Так, щасливо.
Це, це правда, це правда. Ось е, ми знаємо багато акторів та артистів, м, е, коли готую, готуючись до виступів, так, до спектаклів, у них є якісь свої забобони. У вас ритуали, у вас щось таке існує?
Ритуали певні. Як ви готуєтесь до своїх концертів?
Ну, ви знаєте, як ми готуємося? Ну, перед, перед виходом на сцену у нас підтримка всегда в театрі, Наталя Ніколаївна, всегда ми стоїмо в круг, ну, вона нас підтримує словами. Ну, і знаєте, в кожного своя, хтось торкається до землі. Ну, я, наприклад, можу молитву прочитати, попросити благословення і йти на сцену працювати.
Мабуть, це найкраще, правда?
Так.
Молитва – це найкраще.
Найкраще і, звичайно, під, як би сказати, під, подитожить всі точечки такі, які там потрібно важливі, щоб нічого не забути, зібратися, от, перехреститися, сказати, дай Господи, щоб я зробила все, на що я здатна, <laughs> і йти.
Ну, зібратися. І скільки репетицій проходить, скільки часу, скільки багато, як би на русскому, труда ти зробив.
Угу.
І знаєте, коли підходить цей, цей час, ти збираєшся з думками, ідеш дарувати людям радість.
Супер. Ми знаємо про те, що різні чиновники різного рівня в різний час вам обіцяли квартиру за ваш труд. Як зараз це питання? На якому воно етапі?
Ну, на це питання, на якому етапі, ну, ви знаєте, мабуть, дякую, що вони допомогли, чим вони змогли. Якби не допомогли нам кімнату в общежитті. Це ас...
Вона не наша, але тим паче ми не платимо шалені кошти за зйом квартири, оренду.
а, да, шалені кошти за, за зйомну квартиру. От зараз у нас є маленька кімнатка в общежитті, ми маємо кімнатку невеличку. Як на даний час, дякую хоч за це. Ну, а якщо буде можливість у нашого, якби,
Керівництва так
Керівництва,
керівництва,
обов'язково
скажімо, да.
да,
допоможуть. Я також
Ми не
ми будемо, ми не
думаю, що
відмовимося.
відмовимося. Да.
Супер, це найголовніше.
ось е, ви говорили, що з донечкою гуляєте інколи так у, у, до парку ходите, все. А от взагалі, чи вистачає часу на вільний відпочинок, можливо, на якісь іще хобі, можливо, чи рибалка, чи полювання, чи просто в футбол пограти, врешті-решт? Чи немає таких захоплень?
Ну, в мене чоловік полюбляє рибалку, в нього є і зимнє спорядження повністю, і літнє. Правда, цієї зими в нас не вистачило часу в нього поїхати на зимню рибалку. Він жалкує, в його очах це видно, <laughs> що не вийшло вирватися.
Да, ви знаєте,
А так, в принципі, ми полюбляємо такий сімейний відпочинок. Десь на якісь шашлики поїхати, до кумів, до родини. У Сашиного батька є, в родини Сашиної батька і мами є коник. Ми їдемо туди, ми їздимо на конику десь осінню, це по гриби може бути, відпочивати по родичах.
відпочивати.
Ось такий відпочинок.
Супер. І в продовження цього питання цитату, яку я знайшов у вашій групі ВКонтакті, можуть знайти і наші глядачі. Дует Яніни та Олександра Яремчуків. Там написано так: займайтесь улюбленою справою, і в вашому році не буде жодного робочого дня.
Так.
А які би іще поради ви могли дати нашим глядачам? І тим, хто починає свій творчий шлях, скажімо.
Я що хочу сказати відносно професіоналізму, відносно роботи, те, що потрібно молодим, особливо людям, правильно вибирати свій життєвий шлях і свою професію. Тому що е, не може бути життя окремо, а окремо бути професія. Ми більшу частину свого життя проводимо на роботі, на тому, чим ми займаємося. І тому треба дуже важливо до цього відноситись, тому що якщо ти будеш працювати не там, де тобі подобається, це половина життя буде марно прожита. Ось тому дуже кмітливо відноситесь до цього питання і ставтесь м- з повагою.
Да, і саме головне, ви знаєте, до кожної справи треба підходити дуже обережно і дуже великий труд приносити. Якщо ти трудишся, воно завжди тобі принесе радість в життю. Тому треба багато трудитися для того, щоб, щоб мати задоволення від цього. Знаєте, хто трудиться, той має. Хто просто лежить на дивані, той і в житті, знаєте, в житті не,
Нічого не досягне,
Російська
не досягне.
можемо так сказати.
пословица так говорит: без труда не вытащишь и рыбку из пруда. Так что...
Це правда. Що ж бажають вам ваші колеги на майбутнє?
Супер.
Зараз увага на екран.
Добре.
Яремчуків я знаю, сім'ю Яремчуків вже, мабуть, десь роки три-чотири. Ще я не працювала в театрі, ми вже з ними співпрацювали. Дуже талановиті, дуже емоційні, творчі люди. Вони мені дуже подобаються в роботі.
Олександр, Олександр Я вам скажу, в професійному плані дуже легко працювати, тому що він дійсно освічена людина, він музикант, дуже непоганий, скажімо так, він постійно розвивається. І навіть як людина дуже легко з ним працювати, тому що він завжди з гарним настроєм, завжди позитивний, завжди піднімає настрій і багато балакає, що не властиво чоловікам. Тому якщо от мені хочеться помовчати, то він балакає за обох, і це нормально. Перед виступом завжди надихає.
Творчих успіхів, щоб вони <laughs> теж, як і я, отримали квартиру, ми разом живемо в гуртожитку. Нарешті вони теж кімнату в гуртожитку отримали, знімали квартиру і невеличку кімнатку отримали. От хочеться все ж, щоб е, був і в них домашній цей, е, якийсь уют домашній, тому що молода пара, в якої є діти, я думаю, ще будуть. Успіхи у них уже є, і я думаю, що успіхи до них іще прийдуть більше, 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 бо вони і трудолюбиві, і талановиті.
Звичайно, кожна родина, вона має мати своє власне гніздо, де вони можуть жити. Тому я бажаю, щоб у них був великий будинок насамперед, щоб збулася мрія. Я знаю, що Сашко мріє про це, щоб був великий будинок, щоб в цьому будинку жили не тільки троє, а щоб у них було побільше діток, от плодів кохання такого. А в професійному рівні, ви знаєте, кожен артист, він, ем, він сподівається, він заслуговує на те, щоб у нього були шанувальники та визнання. Мені здається, у них вже є певне визнання, певна кількість шанувальників. Хотілося б, щоб дійсно ці два імені колись пролунали на світовому небосхилі музика... музичної творчості, не знаю, як це сказати. Нехай ці два імені стануть світовими ім'ями, і нехай про них дізнається весь світ. Успіхів у роботі і, звичайно, у сімейному житті.
Я бажаю їм успіхів в подальшому, в їх творчому житті. Я е, бажаю їм, до речі, ще одну дитинку. У них дуже є маленька дитинка талановита. Бажаю ще одну дитинку. І хай ця сім'я процвітає і далі творить, тому що в них є потенціал, великий потенціал.
Яніно, Олександр, після таких побажань, е, я не знаю, ну, напевно, не вистачає слів, отож давайте в двох словах, тому що наш ефірний час завершується, плани на майбутнє.
Плани на майбутнє?
Працювати, працювати і ще раз працювати, творити.
Працювати, творити
Проекти якісь намічаються?
проекти.
Поки що в нас нічого немає в майбутньому.
Ну, поки що в нас от сімдесят років театру.
Угу.
Дуже багато роботи треба робити, новий репертуар, концерти, програму. Так.
Так, кожного дня нове щось вивчаємо, працюємо. Таких грандіозних змін у нас нічого не, не, не намічається. А ось тут, на місцевому рівні, на обласному, будемо робити все, на що здатні.
Що ж, нехай ваше щастя триває, нехай вам оце задоволення, яке ви нам даруєте, нехай ваші шанувальники його вам також дарують.
Дякую.
Міцного здоров'я вам і
Дякую вам.
Дякуємо, дякую.
вашій родині.
Дякую.
І хотілося сказати, що стреміться до чогось, і це завжди буде у вашому житті.
І приходьте на наші концерти.
Дякуємо, що завітали до нашої студії.
Дякуємо щиро.
Шановні телеглядачі, залишайтесь разом з каналом «Житомир», а ми, в свою чергу, будемо продовжувати вас е, знайомити з цікавими та талановитими людьми.